Крутой Майнкрафтер. Побачите, що довго не було відео. Я просто забув про цей канал. У мене є два, а не. Я забув про один. І, і таке во вийшло. Так. Я перший граю в Майнкрафт, тому я дечого не знаю тут. Я свій сервер. Так. Ну, чи, чому мені брехати? Я знаю. Просто я не казав, що я ще тут трохи по, пограв в Майнкрафт. До речі, якщо, якщо ви підписуєтесь на мій канал і, і натиснете той колокольчик, то ви будете знати про випуск нових відео моїх. Я вже чаще буду на цей во, канал. Ну, ну як то? Знімати відео. Во. Буду знімати відео більше. Ну і все, що я хотів сказати. Якщо ви, ви хочете, щоб я ставив на ві- відео таку, ну, рекламу, то ставте дві тисячі лайків, щоб я ставив. Якщо хтось хоче. А хто не хоче, щоб отак от зразу, то будь ласка. Так, нам треба знайти дерева. А то нема, то наче я пере, перезайду на сервер інший. А я зараз поставлю на... І я продовжую, я перезайшов на інший сервер. І я, о, ви бачите, яку я карту створив. Ну, не свою, я її сам будував. Оп. Ай-яй-яй. Якщо хтось буде, то він буде падати. Так. А. Я думаю, що я вже падаю. Опа, опа. Ай. Ну, коротше, тут треба проходити. Опа, опа. Давай.
Короче. Сейчас. Опа. Чуть-чуть не впав. Ай. Не знову помер. Давайте. А хто хоче, щоб я знімав відео з іншими ігроками, чи ну, ну, з своїм другом, що я, ві- я знімав відео, то ну голосуйте. Якщо в мене на каналі буде п'ятнадцять підписчиків, то значить, то значить буде, я буду знімати з іншими ігроками. А якщо десять, то я буду знімати із другом. Ну і голосуйте. Хто хоче, той голосує. І коротше, я далі не буду проходити. Ну і було таке коротеньке відео. Ну і все, що я хотів сказати вам. Якщо вам понравилось відео, підписуйтесь на мій канал і ставте лайк на цьому відео. Ну і, і все. Бувайте, з вами, з вами був Юра і були на каналі Крутой Майнкрафтер. Ну і всім пока.